Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.
Особливо не було потреби Мізюка так зустрічати. А тут же Богдан знову ж таки виходив. Основна причина, чому у цьому матчі проти Сокола. Увага, момент! Ще один момент Малиновського. Михайло Волянюк. Дуже небезпечно! І це удар від Едуарда Волкова. Відкриває Кардинал рахунок в цьому матчі. На 10. Він забиває перший гол в цьому матчі. 1-0. Кардинал попереду. Бачимо ми так, справді, ну зовсім одного загубили. Тут Сименко не зміг цей простір перервати. Мізюк в центрі. Що буде Богдан робити? Удар! Ох, який же ж момент! Оце вже 100%. Бачимо другий хороший 100% майже нагоду. Удар! Стійка рятує Кардинал. Першого тайму. А це дуже-дуже жорстка боротьба. Максимчук, яка ж помилка! Що це робить? Це команди, які приїжджають до Луцька, і підтримку, і атмосферу. Дуже сильний удар, небезпечно. Пильнують за ним. Волянюк, що робить? Під себе прибирає, удар в ближній кут. Ні, відтіснив Малиновський його. Удар вже після, власне, сирени. Відпочиваємо ми, друзі. Лучани розпочали другий тайм. Майже рівняни атакують. Небезпечно ж як Волянюк. І вже Волянюк. Ох, як він гарно знайшов. І що тут? Ух, небезпечно. Втім, що цього разу розхитати не вдалося. Мізюк з м'ячем. Атака. Удар! Гол! Гол! Мізюк забиває! Зрівнює Богдан рахунок в цьому матчі. Контратака вийшла. Ну, от 2 метрів, просто невідпорно правою під стічку. Не міг там Дяченко виручити. 1-1. І в нас грати ще 8 хвилин. Ну що, навіть контролюють вже довгий час футзалісти Кардинала. Удар здалека. Мізюк. Удар! І Дяченко сейв. Сорокін. Сорокін проти нього Запорожець. І Максимчук, але дали зіграти, дали прострілити. Так, і Кравчук з гострого кута, бачите, затисли і Запорожець, і Максимчук, але вдалося ми футзального, власне, волинського дербі, є баскетбольне дербі, удар Мізюка, і що тут під контролем, але і удар Мізюка був класним. А це вже головою відбиває Дяченко. Класно, але класно грає і Дмитро Скибчик, просто Ух, який гарний удар! Удар, гол! 2-2! 2-2, підкараулив Запорожець! Зіграв він на добиванні. Зараз цей момент. Ось ми бачимо такий удар. І першим Михайло Запорожець, четвертий гол в цьому чемпіонаті для себе він забиває. Знову ж таки, все, що має робити гравець його амплуа, його статусу. Так, відреагував перший і верх. Рівняни з м'ячем. Кузьмич, ворота порожні і гол 3-2! Кузьмич забиває цей м'яч в порожні ворота. Скористалися господарі помилкою в атаці. Отримує картку із запасних гравців, ну, вірніше, тих гравців, які перебували на лаві запасних, вочевидь, за емоції. А це ми бачимо так. Удар! Порожні ворота! Рятує матч. Живуть зараз цим матчем. Удар. Ланко! Порожні ворота. Кузьмич пробиває. Разу ні. І що? Перемога! Перемога для Любарта. Поки м'яч котився на половину поля Кардинала, лучани вирвали перемогу в цьому першому.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.